Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Мене звати Олександра, я кармолог, я займаюся методом матриці долі і таро. Сьогодні в такій прекрасній локації в Дніпрі, в фотостудії Муза, я вирішила вам записати про зону стосунків. Що, де, коли, який партнер потрібен, які там можуть бути значення арканів, тому що аркани на цій позиції не тільки розповідають про те, який партнер потрібен, да, там де ще багато-багато чого цікавого є. Я, чесно, не знаю, наскільки буде хвилин це відео, можливо, буде декілька частин, тому що я так порахувала, що у нас в зоні стосунків може зустрічатись 20 арканів. Якщо на кожний аркан навіть по одній хвилині, це вже 20 хвилин, а я вже хвилину вам щось говорю, то я не знаю, а якби хочеться щось цікаве, да, для вас розкрити, не тільки там те, що прийнято вважати, можна так сказати, там, наприклад, з мого досвіду і так далі. Я дуже люблю поговорити багато. На курсі у мене 15 годин відеоуроків. Хто знає, той знає. Запрошую на свій курс, да, там я прям багато говорю про це все. Ну, хоч давайте з чогось почнімо. Да? Зона стосунків, вона складається з трьох арканів. Це трійковий код. Да? В принципі, вся наша матриця складається з трійкових кодів, да? Тобто аркан помаранчевий кружечок, плюс аркан, який входить також у нашу зону фінансів, це називається точка балансу. До речі, в інстаграмі у мене є повний пост про ці всі розшифровки, я залишу його, залишу на цей пост посилання під цим відео, щоб ви перейшли, тому що я вже тут не буду говорити в цьому відео про цю точку. Да? Сума цих двох точок – це у нас центральний аркан. В принципі, неправильно розглядати тільки центральний аркан, тому що якщо ми, наприклад, розглядаємо зону фінансів, ми розглядаємо всі аркани, і навіть матеріальної карми, карму здоров'я результату. Взагалі, коли я там розглядаю фінанси, то там і центр треба дивитись, і кармічний хвіст, да? Тому що деякі кармічні хвости прямо можуть вказувати на якусь там професію або натяк на якусь діяльність, яку ви можете вибрати. Ну, зараз не про це. Тож, всі ці три точки ми розглядаємо з того плану, який нам потрібен партнер, які, в принципі, нас можуть приваблювати партнери.
Що робити для стосунків, які проблеми можуть бути. Да? А так як ці аркани знаходяться саме в вашій матриці, то їх пропрацювання – це ваша історія. Да? Це не те, що партнер повинен пропрацьовувати. Да? Спочатку ми беремо аркани саме своєї матриці, да? І ці аркани ми пропрацьовуємо. У мене тут невеличкі нотатки на пару тисяч сторінок, як завжди. Тож про кожний аркан я буду зараз розповідати. До речі, про саму зону стосунків. Помаранчевий кружечок, він називається партнерська карма. Ця точка входить у кармічний хвіст, і вона показує саме більш проблеми, з якими ви можете стикнутися у стосунках будь-яких. І натяк, що вам потрібно пропрацювати для того, щоб бути у здорових стосунках, да, або там, щоб зустріти партнера, да, які задачі стоять саме перед вами. Центральний аркан, він, в принципі, узагальнює, да, тобто він показує, і який партнер нам потрібен, і також проблеми може показувати, і якісь нюанси, да, і там місце зустрічі, знову ж таки. Точка балансу – це баланс між фінансами і стосунками, але ця точка також розглядається як натяк на партнера. В підсумку у вас є три точки, і портрет вашого ідеального партнера, він складається з трьох арканів. Да? Тобто, так як і ваша матриця, вона не складається з одного аркану, у вас багато арканів на різних позиціях, там десь головна, десь другорядна, десь фінансова зона, так і зона стосунків показує такий комплексний портрет вашої ідеальної половинки. Тобто неправильно розглядати тільки центральний аркан, да, зони стосунків.